У Черкасах набирає популярності послуга весілля за добу. Напередодні до експрес-шлюбної лихоманки долучилася пара відомих у місті молодят. Колишні депутати Андрій Більда та Марина Волошенко. Заяву про шлюб наречений подав напередодні по обіді, тому подія стала сюрпризом для всіх рідних і друзів. Церемонію відіграли на центральному стадіоні. Не завадила нареченій стати на рушник навіть загіпсована нога. Додам, послуга із експрес-весіль у місті запрацювала трохи більше тижня тому.
Де ж розписуватися, одружуватися керівнику Національного олімпійського комітету, мабуть, як на центральному стадіоні. Ми щасливі були всі ці три роки, і сьогодні це така квінтесенція нашого щастя. Да? Ми сьогодні просто підтвердили одне одному свої почуття.
Довго-довго готувались, довго планували, але неочікувано швидко прийняли це рішення. Більше того, коли дізналися, що в Черкасах за добу одружують саме на центральному стадіоні, ну тут вже, як то кажуть, це вже доля така.
Я дуже щаслива, тому що мама буде дуже щаслива з Андрієм.
Цей проект у нас працює ще не більше десяти днів, але вже у нас це шоста, шоста свадьба, є ще на черзі. Вчора була свадьба, тато з мамою розписалися, зробили шлюб, а в цей день женилися їхні діти.